Чи дослухається світ до прохань Столтенберга надати Україні більше зброї?
Ні. На жаль, немає він такої можливості вплинути на це. Але знаєте, що мені показують? Мені показують, що саме через цю заяву, через свою якусь активну позицію, а він дійсно зайняв якусь активну позицію і намагається зараз, ну, чомусь цією позицією посилити е, свою можливість, посилити свою владу, посилити, ну, тобто, знаєте, як набрати ваги е, в суспільстві. Це не про Україну, це не про турботу, це не про поміч, це про власні якісь бажання привернути увагу до особистості, до своєї персони. Чи дослухається світ? Ні, не дослухається, тому що чомусь лідери, які можуть на це впливати, до цієї заяви ставляться дуже прозоро і, да, якось дуже несерйозно. Тому, на жаль, не бачу я.
Чому президентка Європейського парламенту Роберта Мецола впевнена, що рівень допомоги Україні від Є С наступного року не зменшиться?
Ну, це її мрії, це її бажання, вона так думає, і вона, спираючись на минулий якийсь досвід, вона спирається саме на можливості, вона спирається на, на потенціал е, допомоги, який вони можуть надати. Але якась різка зміна унеможливлює її плани. І мені навпаки показують, що цю людину усунуть від керівництва, і вона втратить свої можливості дуже скоро. Чому це станеться? Ну, по-перше, вона вже про це знає. Тобто, дивіться, там е, йдуть якісь кадрові зміни е, саме в Європарламенті, і цю жіночку її ніби усувають. І на сьогоднішній день вона знаходиться в якихось таких маревних мріях, тому що плани її не здійсняться. Давайте так спитаю, чи буде Європарламент допомагати нашій країні так само, як минулого року? Тому що спиратися на слова цієї жінки я б не стала, оскільки вона готується на зміну в кар'єрі і зміну досить таку радикальну. Вона про це вже знає, тому що тут тіньові якісь ходи і все інше. Чи буде допомагати нам Європарламент так само, як і в іншому в минулому році? Мені відповідь йде, що ні, на жаль. А чому?
Бо немає стільки, аби допомогти. Немає такої можливості матеріальної, оскільки світ похитнувся і ми дуже сильно поріжемо допомогу. Тобто ми її дуже сильно поділимо і зменшимо.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи проведе Україна глобальний саміт миру наступного року?
Да, да, проведе. Не в тому обсязі, в якому хотілося б сказати, що це буде на весь світ і будуть брати участь всі країни, на які ми зараз розраховуємо, ні. Але, от знаєте, таке відчуття, ніби це, ця подія відбудеться. Я б не сказала, що це якась одноразова подія, тому що тут така низка е, заходів різних буде відбуватися саме про цю тему. Е, от ми зараз маємо якесь бачення, як воно буде, як воно мож-, можливо станеться. Ну, не ми з вами, а люди, які на це впливають і які беруть саме участь у цих процесах. Але будуть розчарування. І таке відчуття, що ну, демонстрація чомусь іде, якась показуха, хочеться сказати, тому що не з нашого боку, а з боку інших країн, так званих партнерів, тому що таке відчуття, що ми, знаєте, як зіграємо на, на своїй силі, на своїй демонстрації, і це нам принесе користь, тому що не підтримати Україну скоро стане дуже дурним тоном. І саме через засудження, знаєте, побоювання засуджень і неможливості потрапити до нашого кола і будуть підштовхувати інші держави взяти участь у цьому саміті і у тих пропозиціях, які Україна буде пропонувати іншим країнам.
Чи відреагує Росія на те, що до Міжнародного суду ООН в Гаазі вперше в історії не обрали представника Р Ф?
А вони будуть е, Вони будуть незадоволені, вони пручаються, вони навіть будуть намагатися відстояти свої права, ну, щось вони там будуть демонструвати незадоволення, але зробити з цим вони нічого не можуть, ну, тобто вплинути на це чи якось повести себе інакше вони не можуть, тому що вони, ну, в досить обмеженому стані знаходяться на сьогоднішній день стосовно цього питання. Але дивіться, стосовно, стосовно того, що немає представника Росії, все ж я б сказала, що його нема на офіційній основі, тому що люди, які захищають інтереси Рашки, все ж таки там є. Люди, які причетні до важливих справ вирішення стосовно Рашки, теж вони там є. Карта таємниці і карта, ну, знаєте, як порушення закону показує, що там немає представників Росії саме офіційних, тому що насправді вони там є. І Росія зараз намагається битися за те, аби відстояти свої права якісь, ну, тобто до, до, довести, що вони теж люди, можливо, не знаю, але чи вдасться їм відстояти свої права, давайте так спитаю. А ви знаєте, да, ви знаєте, так, щось вони навіть виб'ють, щось вони навіть виб'ють якусь можливість бути присутніми і будуть щось святкувати. Отже, їх боротьба, вона не зовсім пуста. Не, не задоволені вони, не подобається їм. Е, мовчати вони не будуть, а навпаки, вони будуть оцього свого таємничого представника, тому що інакше його не можна назвати, намагатися просувати в публічний простір і, і відстоювати свої права. І щось вони все ж таки відстоять.
Чи вдасться протягом двох тижнів домовитися з польськими перевізниками, які блокують український кордон?
Так, ну, всі поїдуть туди, звідки приїхали, це стовідсотково. Чи вдасться вирішити кризу? Вирішити кризу не вдасться. Я б не назвала це сильно кризою, це більше, ну, протистояння інтересів, більше так на це, на це схоже. Воно досить давно, воно мені показують, правда, я не знаю, воно як ніби періодично спалахує, тобто періодично з'являються якісь незадоволені наші сусіди нашою державою чи нашими людьми. Чи вдасться вирішити, чи вдасться зупинити? Вирішити не вдасться, розігнати вдасться, пообіцяти щось вдасться, збрехати їм вдасться, але це будемо робити не ми, це буде робити їхня держава. Тобто щось пообіцяють, але ем, обіцянка-цяцянка.
Чи введуть гуманітарну паузу в Газі?
Ні. Ні, не введуть. Ні, не введуть. Навпаки, мені показується посилення, посилення страждань, посилення руйнувань. Зараз, чи відбудеться взагалі гуманітарна пауза? Ні. Тут не зупиниться, от не зупиниться руйнування, не зупиняться страждання, не зупиняться загибелі, доки не буде досягнуто якоїсь, чомусь мені хочеться сказати, споруди. От таке відчуття, знаєте, ніби відправною крапкою в цій ситуації стане, ну, фінальною крапкою стане якась велика споруда. Чомусь хочеться сказати велика башта. І тут на рівні земному, от поки Ізраїль не дійде до якоїсь башти і не, ну, знаєте, ніби як не проведе межу зупинки, не відбудеться. Тобто домовленостей я не бачу. Я не бачу, що одне одного почують і зможуть якимось чином, знаєте, запобігти загибелям. Ні, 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 ні. Тут тільки сила, тут тільки, тут тільки знищення ворога буде відбуватися з боку Ізраїля. І після цього зупиняться смерті. Не раніше, домовленостей не буде.
Чи справді росіяни розпочали масштабні штурми на всіх ділянках фронту?
<clears throat> От там, де їх дуже багато, там, де вони дуже е, довго, давно, масовано і дуже агресивно намагаються захопити територію, от там дійсно там йде якесь посилення, але воно якесь, от розумієте, воно якесь неплідне. Тобто вони намагаються наступати, але назвати це наступом я б не стала, тому що тут більше, що вони намагаються знищувати, кошмарити та е, наводити жах, це вони намагаються, але наступу тут я не бачу, не буде наступу повторного, тим більше і більш агресивного, тим більше, тому що всі карти, які кажуть про міць, силу і потужність ворога, вони всі йдуть перевернуті. Отже, е, і дуже багато карт, які кажуть про інформацію, тобто, я не знаю, чи ІПСО працює в цьому випадку, але те, що розгойдуються панічні настрої, розгойдуються тривожні стани у населення цими інформаціями, цими новинами, це стовідсотково. Тому віримо в наше З С У.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.